А ну, що там матусенька готує у нас сьогодні? Признавайся, м'ясо.
Бачиш,
О, яке красиве м'яско, як ти гарно його склала.
оце в духовку.
<laughs> Майонезом помазала, да?
Приправка і майонез трошки.
Ага, оце м'ясо.
Воно товще.
І скільки воно в тебе вже стоїть? Добу?
Ну, вчора я, чи позавчора я наквасила.
Ну, добу вже стоїть, пропиталася гарно, хоче запекти м'ясце.
Воно вже пропиталось гарно. Просто картошки треба начистити.
Скучили, голодали, голодали, мерзли, мерзли. Говорить, та все, набридло мені. Пішла, натопила, ввімкнула опалення, порізала м'ясо, склала в жаровню. Он, бачите, для чого шия? А то всі питають, що то за виступ. Руки загребуще висунула і в підвали взяла картоплю, в погребі моркви набрала, буряка, однією рукою достала аж у погребі.
Я ж у відеречко насипала, а потім,
<laughs> Картопелька. Ой, а що вона в тебе така крупна, гарна.
щоб не йти,
Де?
це дрібна ж ту, що я перебрала.
Ой.
Крупну я не беру.
Усіх вітаємо, як завжди, до мами. Зайшла в гості провідати їх, а тут такий смаколик готується. Холодно, що і я замерзла. Поки посиділи, телевізор подивилися, і пішла я кофту одягнула. Холодно. Хоч температура й буває знижується чи підіймається, але якась волога, прохолодно, і вітру нібито немає, а все одно холодненько.
А вітерець є, невеликий, но є.
Да? Вона ходила до курей і вже
Відкрила трошки, хай побігають, тому що
трошки побігають, погуляють. Мороз не мороз, а вона їх випускає. І вони виходять. А, тут відкрито. А, вона їх тут тримає. Дивіться, всі гуляють. Я здивована. Кури на вулиці в такий великий мороз. Побігають, погуляють по снігу, а мої змерзли з обігрівачом, обнялися. Вода поряд стоїть з вітамінкою. П'ють, їдять і сидять біля обігрівача. Всі чекають на весну, всі хочуть мирної, тихої, спокійної весни, щоб попрацювати вже, розімнутися, бо, друзі, вже засиділися, я вже дуже хочу весни. Я вже не знаю, чим тут займатися, то в батьків, то вдома. Набридло одне те саме. Так, мама буде готувати смаколик. М'ясо гарне таке на жаровні зараз запече в духовочки і, мабуть, пюрешечку мач.
да, пюре і м'ясо зроблю.
Ой, ну пюре це саме найсмачніше.
2 дня проживе.
Це як я
Вінігрет доїдаємо, борщ доїдаємо.
Ти вінігрет робила?
Да, вкусно, я це третій день їмо.
Я обожнюю вінігрет, ніяк не дійду буряка купити з солодкого квасу.
Добрий. Оце ж я була, купила два бурячка і оце зробила.
Ти взяла тільки два буряка?
А на що мені багато? На вінігрет і все.
А він пов'яне, якщо лежатиме, да?
Ну, у мене ж у піску свій.
А, ну да, ну в неї там такий не дуже крупний.
То я на борщ беру. А це купила на вінігрет. І капуста ж.
На вінігрет вона купує, тому що солодкий.
І в тебе ж кисла капуста теж є, а я свіжою.
А я ще говорю, капуста.
Ну не самої кислої, свіжої. Я свіжу капусту ріжу трошки,
А навіщо свіжа?
ну не знаю, добріший вінігрет, так, щоб не кисле було.
Да?
Я,
Так можна небагато квашеної капусти додати і не буде кисла.
ну, небагато капусти, свіжої трошки, і тієї, і огірочок.
Ну, бачите, вона свіжа вінігрет.
Я додаю, я сахарку в капусту, солички, пережала її і додала ще кислої. І вкусний вінігрет.
Ма, ви коли-небудь робили пироги з квашеною капустою?
Вкусний. Я не знаю, що роблять пироги.
Да, люди пишуть, що з квашеної капусти, ну до того смачні пироги, Іра, спробуйте.
Ну, це хто любить.
Мабуть.
Я
Тільки уявила, вже розлюбила, да?
люблю свіжої. Ні, я знаю, що роблять, але я з кислої ніколи не роблю.
І я скисла.
Мені не подобається з кислої.
Ну да. Там навіть людина підтримала тебе, говорить, я також не кладу ні томатів, нічого. Чисто капустку посмажила з цибулькою, морковка і все.
І з цибулькою, да.
І ото вже готова начинка на пиріжки.
І добрі пирожки, да.
Ну, я й не знала, що можна і без томата капусту просто смажену. <laughs> Я то кетчупу добавлю, то томатику трошки.
Без томату, звісно, я. Я зараз і в борщ небагато томату ложу.
Ні, ну у вас все зрозуміло, так, друзі, у неї ж тут.
Оце ще треба купити салаки і отак зробити небагато. Піджарити та.
Розповіли тут мамі якусь нову страву. Ма, тітонька моя, да? Твоя двоюрідна сестра Люба.
Ну да.
Говорить, купила салаки, посмажила, да? Прибрала, дуже гарно прибирається кісточка, хребет.
Серединка, хребет, да.
Залишається тільки м'якоть з рибки салака, а салака крупна, вона жирна, смачна. Я її навіть варити полюбляю, як сардіни виходить. І оце рибне м'ясо з томатом, з цибулькою, засмажка, да?
Ну, спочатку помити, щоб почистити її, пожарить, не дуже пережарювати, пожарить, а потім вона жарена, витягувати той хребет, гарно витягується, вже пожарена.
Да, жарити обов'язково. Угу. І це м'ясо рибне куди?
В кастрюльку или в сковородки, смотря скільки ж ти робиш. І роби томатик, подлівку.
Угу.
Томат, ну трошки я завжди з водичкою роблю.
Заливаєш рибку, да?
І сахарку, і перчику, і мукички. А потім залила, протушила.
Як заливна риба.
Воно таке, як почти як залита риба.
А скільки тушить? 5 хвилин?
Ну, воно вже готове, якби щоб томат же ж прокипіло хорошо з рибкою.
Ну да, трошки. Заливну рибу зробили із салаки. Я думала, якась там страва <laughs> цікава щось, а воно звичайне.
І так воно вкусне, як риба залита.
Викручується. Воно дуже смачно.
Вкусне.
Так, що тільки не готовлять. Мама просто ніколи не думала, що салака смачна. Вона брала мойву. А я говорю, я салаку завжди беру, а вона ж не смачна, мама.
А де ти брала? На лотку в базарі чи де вона? Да?
Да, на вулиці жіночка одна там стоїть, чи дві їх, одна вона там, здається.
А, дві їх там стоять, ага.
Да. Ой, ой, болить рука.
Ну, де буду так, якщо буде, візьму.
І ото з салаки можна різні страви, навіть ми з людьми консервували, як кілька в томаті, а люди замість кільки додавали салаку. Ну, я не знаю, голови обрізали, а ту кістку. Там же кілька, як консервується в томаті в баночки, і голови залишаються, і хребет, воно все перетушується, не Да.
Ну там камса, вона меншенька.
А люди мене питають: Іра, а можна ми так, да, з салакою зробимо?
І 4 часа ж тушиться, звісно, воно перетушується.
А я думаю, можна, звісно, тільки хребет же там їсти потім незручно. Голови відріжеш, ну, можливо, люди якось і хребет тут дістають.
А на що із салаки, якщо та ж і дешевше, мабуть, камса.
Хочеться людям саме з салаки консервовану кільку в томаті. І питають: Іра, можна так зробити?
Ну, хай попробують, як буде вона на вкус.
Спробували, пишуть: Іра, наскільки смачно, наскільки сподобалось, дякують за цей рецепт. Там в однієї людини навіть онуки маленькі, і тим сподобалася така рибка. А я переїла, наконсервувала і стоїть. Ото борщик буває, там пісний два рази варила, дві баночки пішло, а так неможливо, друзі, переїла.
Ну, собрались лушпайок, ти не вариш курям.
Не їм. Ні, ма, я тобі хотіла запропонувати.
Та, оце ж не вари зараз.
Збираються цілі кульки.
Воно замерзає, прийдеться висипати на мусор.
Угу. Змерзаються і висипаємо, вибиваємо. Я також миски оці всі заносю в хату.
Зараз не даю пшеницю і оце з макушкою, оце мелене.
Макуху намочила водою, також змерзла. Ну зараз обігрівач, я біля обігрівача ставлю. І вода, і макуха гарно виїдаю, дивлюся все.
А ти в сараї намочила.
Ні, я запарила макуху і винесла ж їм, а вона змерзлася, тому що з водою макуха. Аби вона суха була, вона б не змерзла, зрозуміла?
Ну так, а на що їм саму макуху давати?
В якому сенсі? Ти сказала, що тьоть Дуся сказала, холодною водою заливаєш макуху, вона розпарилась і даєш курям. Ти ж мене й навчила.
І я ж крупа мелена, і в крупу то тут. Я нічого не додаю зараз, ні води, нічого. І ото та макуха, вона не дуже мокра.
А, ти макуху із пшеницею молотою перемішуєш, а в мене ж нема молотого нічого.
Мело той, да, перемішую. Ну так а хто тобі не дає?
Та ну а що, вони швидко поїдають, мені невдобно ходити сюди. Весь час то молотити, то просити. Невдобно, друзі, вже набридло.
А так макуху, що саму макуху?
Ма, вони як киці. Три куриці залишилося, дві таких слабенькі, не їдять, сидять. А там весна, вони вже по садочку підуть, травичку клюватимуть.
Я не знаю, чи брати весною підросших, чи не брати. Ну як поміняти, чи взагалі їх унічтожити та без яєць та купувати. Я не знаю. Ну сарай холодний, а це зараз мучення. Все замерзло, замерзає, яєць немає. І що?
А кури нормально себе почувають, да?
Та де вони почувають? Одну ж вона ж казала, чи зарізать, чи хай ще шкандиба. Вони ж ножки холодно.
Вдень вмикаю, воно підігріє, їм то вистача гарно, а якщо зовсім без обігрівача, все, вони мерзнуть, вони страждають, напизились. Ну а що? Що на вулиці мінус 17, що в сараї там.
Ну, наливаю воду утром і вечором, вода примерза.
Ну, в мене повністю, да. Щас з обігрівачем гарно.
А так пшениці насипаю і ото ж мелене із макушкою. Ну там не замерза, тому що макуха ж тільки влажна. І я хорошо вимішую, і вони їдять мелене.
Ма, а де ми курочок возьмемо? Ти десь мені розказувала підрощі хороші.
Ну, це оцього мужика ж хотіла.
Покажеш мені, я хочу взяти 10 штучок на яєчко.
Ну, йдеш, не доходя міліції, слева торгує край. І зразу ж і сітка стоїть над дорогою.
Ясно.
І...
А, так бува там і кури, і кролики якісь сиділи, я бачила.
Да, оце він. Оце він.
А, хвалять його курочок гарно, то, друзі, береш, а вони хворіють.
Свята брала, каже, поїхала додому, ну нам же то нічим туди поїхати. Це якби, я не знаю, де він живе, якщо недалеко, можна і велосипедом. А,
Та ну ти що, 10 курей на велосипеді, щоб подушить їх.
та вони ж невеличкі, які кури.
Невеличке. Та ні, я краще всю таксі, і він привезе.
І Свята поїхала з Валерою машиною і вибрали дома, яких вона хотіла. Ну, теж попалися, не знаю, стільки петухів, ну, не одне, не одне.
А, так вони не дорослі, а молоденькі зовсім.
Молоденькі по місяцю.
А, та ні, в мене вони те що, я хочу,
По місяцю.
щоб підрощі курочки були вже.
Ну, таких.
Бо в мене коти їх передавлять.
Там такі жеребці голодні ходять. Зараз всі в кухні в мене поховалися і сплять.
Та то ж у тебе клітки, а там же клітки ж є хороші, закрити в клітку, підстелити.
Та ні, не хочу.
Де їх взяти? Опять таких взяти, а то вищипаних.
А та, може, возитимуть по весні, отож. Та ну а що, відкормлю.
Вже їм год будуть.
Просто вони вже дешево не продають, вони також уже 150-200 гривень куриця. А вона гола, без пір'я, синя, когті жахливі, видно, що хвора куриця. А продають дорого.
Це якби дома в кого, а так як оце, що лишні там чи, а так дома навряд ли ще. Хто його що бере?
Ну, якщо дома брати дорослу курицю, друзі, це дуже дорого.
Ну,
Це беремо або підрожче.
якщо по 100 гривень місячні, це були 100 гривень, Свята брала.
На.
А в цім году хтось може ще дороже буде. Мені хоча б десяточок узяти.
На. Говорила, не хоче курей брати, а це вже мрії, хоча б десяточок взяти.
Ну, а це ж брати, як брати, як воно. Сарай теж пустий, там зараз капуста, можна і туди курей, і все. І що вони нестимуться, як мороз холодно, молоді курочки, і вони занесуться вже перед Новим годом. А у холод однесу і що, а там не знаю.
Ну да, поки молоді, вони відразу не нестимуться, потім такий дріб'язок яйця несуть. А там Новий рік холодно, взимку знов не несуться. Це тільки через рік вони починають нестися.
Отож.
А до тих не посадиш, вони, друзі, ображають.
І вивезти курей, це там опять бур'яни як підуть. Це що поки кури там та у загороді нема.
І от тобі проблема. Коли немає чоловіка молодого, і хто допоможе? Косити ніхто траву не може. Курей не стане, заросте садок. Мама вже хвилюється, що я з ним робитиму. Ви бачили, як вона все літо вручну наклонялася і кожну бур'янинку не на городі, по всьому подвір'ю, де потрібно і де не потрібно.
Я виривала після дождя, а воно хорошо рвалось корнями.
І під кущами, і під деревами. І що ж ви думаєте, воно заросло знову, вона знову пройшлась. І ще, і ще. А це дивимося, взимку під снігом іще трава знову наросла.
Ось подивлюся, як весною багато буде калачів.
Ото так. Що робити жіночкам самим? Наймати гроші страшні, страшні, щоб покосити, там метр на метр уже страшні суми считають. Що важко. Якщо електро або бензокоса, то це на бензин дорого, звісно, що. А воно скосив, неділю-дві дивишся, вже хащі стоять. Ото такі справи, дамо. І чекаємо весну, і боїмося.
Боїмось.
І хочемо літа, дивлячись, з якої сторони подивишся. З однієї хочеться, а з іншої думаєш, та ні.
Да, і бризкати, чи брати, взяти бруньку та, може, черешню побризкати, чи бризкати її, чи не бризкати.
Черешня навряд що щось врятує.
Я кожен год бризкаю. В цьому году, що поморозило, ягод не було, а так я бризкаю.
Так вона ж доросла, брунька це від хвороб.
А що, на ній нема хвороби?
Ні, на черешні нема. Буває, на кінчиках попелиці заводяться.
Та отож.
Ну, попелиці не брунька, а актара. А от кущі так, тільки сніг зійде, відразу купорос ти там находила, колотиш і проходиш по голих кущах. І порічка, і чорна смородина. Пройде 10 днів, знову наколотила купорос, пройшлося по всіх кущиках. Жимолость, порічка, смородинка, що там, агруси в тебе тепер є. Що дістала, обробила. Пройшло ще 10 днів, знову купорос колотиш. І отак аж до Нового року, 2027 року.
Що кошмар, через кожен день чи через 10 днів.
А якщо пропускати, воно нічого не дасть. Тільки вражає, грибок якийсь всередину потрапляє кущика, а оці шкідники так взагалі цілі ходи роблять, з'їдають гілки, воно висихає. Ой.
Ну що, у мене красна ж порічка хороша була, чорної мало було через те, що мороз придавив.
Ма, ну червону порічку ти також обробляла від галової попелиці.
Обробляла.
Здається, й не один раз. Я що не прийду, а вона говорить, та був препарат, я відразу все й пройшла, щоб його використати. Там кружка залишилась, я зараз люди позвоню, одні, другі, може, їм потрібно. Тобто вона обробляє весь час якимись препаратами. Я тільки купоросами, ну і бруньку так я також використовую. Це вже якщо якась хвороба, тоді ми вже бігаємо. Що нам з друзями взяти та як врятувати. А так, слава Богу, поки росте гарно.
Не знаю, що її брати.
Воно ж аби не морози, ма, ми то обробляємо, стараємося, гроші тратимо. А воно мороз прийшов, всі ягоди чи квіточки осипалися і немає ягід. Стоять пусті дерева.
Ну, черешня в прошлом году так жалко, яка була рясна.
Мама забути не може.
Вже ягоди рясні, не можу забути. І отак угробило. Это вообще.
Так, а у мене яка була класна.
Я думала, що тим нарву, тим нарву.
Ми це вже знаємо, що ти розвозишся цілодобово.
І все. Но в прошлом году,
Ні виноград не попробуєш, ні полуницю, нічого, все йде кудись.
это караул. Это караул.
Це караул, ото мороз тепер нехай всі голодні сидять.
І оце ж і в цім году. І в цім году що буде?
Для тебе чи для когось?
Щас морози вроді.
Ми звикли без нічого. Як сиділи, так і сидітимете.
Я черешню люблю, а її поморозило.
Ну, черешня дуже густенько завжди родила, куди її, звісно, ділися з людьми.
Кожний год вона рясна, кожний год роде.
Ну.
І ми вибираємо вже і пізнє дерево купували, і раннє, а воно то мухи, то черв'яки. Тепер заморозки якісь весняні почали приходити до нас. Не підбереш уже те дерево. Кожен місяць якась проблема своя.
Ні болить, ніде нічого, де воно зараза взялося?
З ким ти цілувалася? На холоді.
Чим не мажу, і не болить нічого, і не проходить. Це ж кошмар. Так.
Так, все, нехай вони тут готують, а ми пішли.
Що готують, ще хай потрошки постоє.
Пока-пока усім.